У сімнадцятирічному віці Луена зі Сполучених Штатів Америки пережила перший у своєму житті аборт. Тоді вона була незаміжньою і мало поінформованою. Каже, якщо б знала, до яких фізіологічних та психічних наслідків може призвести аборт, ніколи не зробила б такої помилки.
Причина,
Тепер від подібних ситуацій хоче застерегти молодих дівчат і з такою місією їздить усім світом.
The reason why I have come here um, is because I am a woman who was hurt by abortion in the United States.
Причина, чому я приїхала сюди, це тому, що я жінка, яка постраждала від аборту, і ми хочемо, щоб наш голос почули у всьому світі жінки, які е, мають намір або вже зробили аборт, і щоб вони могли отримати цю допомогу, яку ми отримали.
And so we want to go out and tell our stories so that our voice will go out throughout the world, that abortion hurts women and it hurts nations. Um, I have been all across the United States.
Я побувала, звичайно, у всіх Сполучених Штатах, потім Нідерланди, Ізраїль, Сербія, Філіп-, Філіппіни, Індія.
I have been to Holland, to Israel, to the Philippines, to India, to Germany, to Ukraine, Serbia, many, many places. <laughs>
Разом із Луеною подорожує і Кей. У них різні життєві історії, але поради єдині – переривати вагітність не варто. Такий вчинок залишає у серці жінки рубець на все життя. Про свій біль жінки говорять щиро, бо знають, тільки у такий спосіб можна вплинути на підлітків.
At thirty-nine, and because of a lie and because of my selfishness, I myself had an abortion.
Коли мені було тридцять дев'ять років, і із-за мого власного егоїзму, і за тої брехні, яку мені казали, я сама особисто зробила аборт, і це зруйнувало мою сім'ю, зруйнувало мої відносини з дітьми і нанесло велику шкоду моєму життю.
It devastated my life. It ruined my marriage. It damaged my children. And it took me years to recover before I realized what I had done. They're young. They have their whole lives ahead of them.
Вони ще молоді, все життя у них попереду, і у них все може бути дуже гарно в житті.
One silly, stupid mistake can damage their very bright future.
Але маленький, глупий крок може зруйнувати багато чого в їх житті.
And I'd like to be the one who could maybe give them some direction.
Агітація за відмову від переривання небажаної вагітності – один із напрямків роботи благодійного фонду «Життя і надія». Щотижня у різний спосіб волонтери розповідають студентам про життєві цінності щасливої людини.
Наше бажання донести до студентів цінність розуміння життя в цьому світі, цінність цілей в житті, цінність відносин, цінність сім'ї, цінність материнства, дитинства. І кожного тижня ми приходимо сюди, щоб показувати відеокліпи, розповідати про життєві, реальні життєві історії і яким чином їх можна застосувати в житті, щоб вибрати правильний шлях.
За словами представника благодійного фонду, незабаром подібні просвітницькі заходи планують організовувати і в інших навчальних закладах Ужгорода, адже, як показує досвід, коли відверто, тоді і дієво.